І що вас надихає жити під час війни?
Напевно, що діти, підтримка їхня.
Те, що дуже багато українців пішли захищати свою Україну, свою територію.
Те, що люди, які зараз на фронті, роблять все для того, щоб ми жили в, можна сказати так, в мирі, в більш спокійному місці. Треба щось робити для того, щоб вони не просто так віддавали своє життя, а також якось розвивати країну далі, прагнути до чогось більшого.
Кава. Дуже гарне горнятко кави, яке має надихати завжди зранку. Ну і, звісно, рідні, близькі.
Більшість наших людей, наші воїни.
Напевно, те, що хочеться е, змінити всю ситуацію і е, що зараз відбувається в країні, якось допомогти до її змін.
Рідний дім, рідна країна. Рідні.